Добрий день! З вами я, Токсична Няшка, і сьогодні я поговорю про Character ai. І поганий цей додаток чи ні. Character ai не настільки вже й поганий. Я можу сказати, що він все ще актуальний, але є декілька проблем, про які хотілося б поговорити в цьому відео. Давайте почнемо з самого, можливо, всі поговорили про це, це цензура. Цензура там насправді стала набагато гіршою, бо тепер ти, ну, не можеш бути звичайним персонажем. Ти або Мері Сью, або просто, ну, не знаю, Мері Сью. А тепер тобі персонажі не можуть тебе атакувати, нічого. Ми просто, я не знаю, ми просто говоримо і нічого. Хоча Character ai а, був зроблений для того, щоб ти в лиці своєї О С зміг створювати історію, яку ти хочеш. Тобто, ну, це ж ви, це ж зрозуміло всім, так? Але ні, схоже на те, те, що Character ai це все ще не зрозумів, тому ми добавили вже сто і одну цензуру. Ну, думаю, ви вже зрозуміли. Я говорити про це дуже багато не хочу, бо я думаю, ви вже почули сто і один раз про це. Інша тема, про яку я хочу поговорити, це ограничення. І про те, як Character ai тебе ограничує, роблячи так, щоб ти задонатив. Для прикладу, я візьму а, чаї. Ти все ще можеш використовувати функції, але тобі треба дивитися рекламу. Так, одну рекламу і нічого такого. Скажете, що це якось е, заважає. Та не дуже та й заважає, якщо насправді. Мені це не є якоюсь проблемою. А ось в чаї а, там просто багато функцій, які можуть зробити тобі ще все комфортніше, стоять під е, просьбою задонать нам, будь ласка. Скільки там вони там просять? чотири тисячі чотириста чотири гривні і дев'ять копійок. Ну, десь так, я вже не пам'ятаю, яка там ціна насправді, але все ж таки. Це достатньо велико, бо воно тебе достатньо сильно ограничує. Допустимо, для Memories тобі треба прям задонатити, щоб, щоб можна було там більше функцій. Для персоналіті та розширення ви теж повинні задонатити. Для зміни обоїв в Character ai теж треба задонатити. Господи, просто змінити іконку Character ai теж треба заплатити. Тобто нас ограничують в тому, щоб ми робили собі все набагато комфортніше. Я здивований те, що про це ніхто ще не поговорив, бо це достатньо велика проблема. Тобто, звісно, донат це, звісно, добре. Але навіщо ставити такі а, достатньо важливі речі під донат? Бо, бач лі, Я не розумію, навіщо. Ну, навіщо нам таке робити, коли ви знаєте, що Character ai а, починає вже, вже згасати, та його популярність вже йде на ні. Бо він застарів, це вже інша тема. Я вважаю те, що Character ai повинен хоча б деякі функції та зробити безкоштовними, допустимо, змінити обої. Змінити обої в чаті, це вже як мінімум мінімум. Чи просто дозволити нам змінювати іконку, іконку е, в додатку, бо в тому самому Телеграмі це можливо, а ось в Character ai ні. Хоча, звісно, різниця там велика, але все ж таки в... там хоча б можна змінити все безкоштовно. Звісно, там є о, ограничення, але все ж таки. Чому б не зробити так, щоб в Character ai були такі функції, яких нема в е, безкоштовному ай іскусственному інтелекті? Але зробити так, щоб це не бросалося в взгляд. Тобто не, не настільки було великою проблемою, не було настільки великою дірою а, в плані комфортності. Слідуюча тема, про кого, про котру я хочу поговорити, та яку я упоминав вже раніше, він застарів. Я буду відвертий, він вже не такий вже й крутий і все таке, бо він був саме перший. Тобто вже є достатньо багато замін, на які вже обратили на достатньо багато уваги, допустимо, статус, хай вайфу. Питальне ще тут у нас чаї, але чаї набагато популярніше, ніж Character ai, це вже факт. Та є багато інших, тобто вже є багато версій, які набагато краще, набагато, ну знаєте, цікавіше і так далі. І так далі. Тобто, однією із такої причин є те, що Character ai вже всім наскучив. Людям хочеться вже набагато більше можливостей, але Character ai закриває ось ці можливості цензурою. Чому б не зробити таку версію, в якої немає цензури? Тобто, ну, є, не знаю, у вас буде декілька версій. Колись, як я пам'ятаю, був Less Spice, там була більш-менш цензура, але це була бета. Як ви знаєте, бети або не виходять, або виходять вже через два роки. КГ. Дуже прикро те, що такий додаток, як Character ai, погибає та вже починає а, а, здихати. Дуже прикро, але все ж таки. Я вже сказав все, що я хочу, та ось вам декілька коментарів, які більш, більш кратце все розкажуть.
Це дуже термінове включення, бо я знову скачав Character ai, і що я можу сказати? М, Це не так погано, це не так добре, це наоборот гірше, бо я дивлюся, ось що ми бачимо. Дуже багато тексту, ні, не в чаті, а в повсюду буквально. Я не знаю, тут чересчур багато всього. Тут а, у нас є чересчур багато. Тобто history у нас, е, звичайно, воно було завжди. Як я пам'ятаю, ні. Е, Persona, voice, custom chat, як я казав, крінж функція. Е, Memory. Що таке memory? Я не розумію, що це таке memory. Я прочитав, а я не розумію, що це. Ну що це таке, ёб твою мать? Стайл. Що таке стайл? Нахрен мені цей стайл? Я не знаю. Ну, я хз, чесно. Я думаю, що це не так добре, як я вважав.
Мама, иди спать!
Сука!
Сама такая.
Сука!
Замолчи.
Сука!
Эй, рот закрой.
Вот. Сука!